Продовжуємо харчуватись правильно і дієтично. <laughs> Вчора на вечерю була картопля, запечена з реберцями, з хлібом і без салату. А сьогодні вранці хотіла поїсти по-тихому, але не можу, не можу вам не показати. Дивіться, круасан зі смаком ігристого вина. Я аж прозріла. Я на такі дивлюся, коли біленька начинка, значить, вона ванільна. Ну, якщо темна начинка в круасані, то це шоколад. А воно смак ігристого вина. І я вирішила, що скільки? 49 гривень. Пробую. Так. Ось так виглядає наш круасанчик всередині. В принципі, непогано. Зараз ми його розріжемо. Щоб красиво, щоб. Ану, ану. Подивилися, яка товстенька начинка на картинці? А так. Ну, ось вона, бачите, ось вона. Ну, така. Господи, <laughs> де ця начинка? Вообще не вопрос, я розріжу вздовж. Ми подивимося вздовж, скільки сантиметрів начинки. Оце вздовж. Пожаліли ігристого, походу. Я її трошки бачу. Трошечки, да? Ну, понятно, що на картинці, ага, ось, дивіться, ось. Раз капелька і два капелька. Але то таке, треба ж попробувати. Чи не захмелію я перед роботою від круасану з ігристою помадкою? Не захмелію точно. Воно ж понятно, що це раніше гарні хазяйки доливали у крем там коньяк, настоянку з вишень. Зараз все рішає есенція. Ну що, у білий крем, ух ти, бачите, видавили пачечку не ванільної есенції, а есенції ігристе вино. От і все. Ну, кажу чесно, не смачно. Я це думаю, я кусочок ще з'їм, бо крем видавила, ну, щоб не догризки не оставлять, і не буду. А це все піде домашнім на пробу, щоб вони таке не купляли. Гидота. Гидота. Я роблю домашні круасани, то я знаю, про що я кажу. Оце гидота. Домашні краще. І крем домашній кращий в 100 раз. Щоб не казали, що в якомусь із кусочків десь заховано дуже-дуже багато крему. Видавлюю всі. Ну, ось трошки крему в другому кусочку. Ось, ось, бачите, кремчик. І в оцьому кусочку найбільший ось, ось. Ось він крем. Так що, ось, і ось крем, боже, я вам підло брехала. І ось крем вилазить. Купа крему у цьому круасані. Всім смачного! <laughs>